Мої вітання, любі глядачі! Я повернулася на зйомку двох великих тепличок 10х50. Так виглядає повністю зібрана конструкція теплички 10х50. Конструкція виконана з 57-ї оцинкованої труби. Через кожну дугу у нас йде посилення у вигляді дольок. Ось так виглядає воно. Зараз ми бачимо, як закріплюються поперечні планки для кріплення між собою дуг. Ось так майстри їх кріплять на спеціальне кріплення. Зараз майстри конструюють механізм відкривання дольки. Ось так воно виглядає. І буде кріпитися на торцевій частинці. Готовий механізм відкривання форточки з торцевої частини фіксується на першій секції між торцевою частиною та першою дугою основної конструкції. Зараз ми побачимо детально, як все закріплюється. Далі майстри працюють над укріпленням всіх дуг. Також поперечками з верхньої частини дуги прикріплюють дуги між собою. Для надійного закріплення конструкції каркасу викопуються дві траншеї по боках теплиці. Потім це все прикопується і трамбується.
Отже, каркас встановлений, торцеві частини обшиті плівочкою.
На обох тепличках торці обшиті плівкою. Зараз ми будемо слідкувати за тим, як накриваються теплиці плівкою.
Зараз будуть основний каркас накривати плівкою. Ось так виглядає південно-корейська плівка. Вона привозиться у рулоні під необхідний розмір. На теплицю 10х50 йде 16 шириною, 51 метр довжиною. Це для запасу, щоб можна було збоку та з торцевої частини прикопати. Перед тим, як натягувати плівку на каркас, ми розправляємо по довжині теплиці. Дана теплиця покривається супер-преміум плівкою. Вона з Південної Кореї прямо. На торцях, ось ми бачимо, вона запаяна шнурком. Буде все затягуватися як капюшон. Ось так відбувається процес натягнення плівки на тепличку. Сьогодні дуже гарна погодка, немає вітру. Все чудово пройде ідеально. Плівка буде затягуватися шнурками на торцевій частині. Також буде кріпитися додатково зігзагом для надійності. Ось спочатку вирівнюємо все рівненько, потім все буде натягуватись шнурком. Шнурок фіксуємо з внутрішньої частини. Для закріплення з бокових частин хлопці викопували траншеї з двох сторін, і плівка буде фіксуватись землею. Ось так от з одної сторони трохи притримуємо, з іншої сторони все вирівнюється, натягується. На торці плівка кріпиться за допомогою зигзагів, обшиваються двері, вікна, а з нижньої частини плівка також фіксується землею.
Перша теплиця у нас вже на стадії завершення. Майстер прикопує плівку. Інші майстри зараз будуть накривати другу теплицю. Розправляють, паяють шнурки і будуть накривати. Ось ми бачимо дві великі красуні готові теплички. Ось вже клієнт почав вирощувати. Одразу в тепличці вже не може дочекатися. Це огірки.
А мене зараз захейтять, скажуть, що він заливає дуже сильно. Це я взагалі перший раз в житті роблю.
Да.
Да.
Ось ми бачимо вже готові теплички, дві штучки. Наш клієнт замовив 10х50 для вирощування розсади. Що ви будете вирощувати?
Доброго дня. Так, будемо вирощувати огірок. Ну, це в цьому сезоні якраз. Як воно там правильно називається, я ще не вивчив. Я перворазник, от, тобі ж це мої перші теплиці і взагалі такий опит, так сказати. І взагалі задоволений просто на 100% за те, що підсказали, з чого почати. Ми вибрали правильні теплиці. Ось. Ціна, качество — це просто щось. Ну, мені дуже сподобалось. Хоча в мене немає великого опиту, так як я вже перед цим говорив.
Ну нічого, опит.
Да. Ну я бачив, які теплички в інших є. О, то моя тепличка одна із найкращих.
Давайте подивимося, що там за розсада у нас.
Да.
Гарненько вже ось клієнт почав теплиці вирощувати.
Да. Тільки-тільки натягнули хлопці плівку, я вже засіяв.
Все, і вже ростуть огірки.
Да, вже ось ростуть огірки, вже завтра буду вже їх пересаджувати. Вони вже мають піднятися за ніч десь буквально.
Клас, супер. Це круто. Ну, взагалі, вам робота, хлопці, задоволені, все добре.
Да. Да, робота хлопців, хлопці просто супермени, можна так сказати. Моментально вони дві, 10х50, вони виросли буквально за 2 дні і вже сьогодні вже геть плівка натягнута.
Да, круто, швидко.
Хлопці дуже швидко, чотирьох і дуже моментально. Так що я дякую дуже, мені дуже сподобалось.
Да.
Я кожен раз, як сюди приїжджав, я тільки дивлюсь, як, коли я тільки від'їхав, вона вже стоїть. Так що молодці, дякую за це.
У вас, хлопці, молодець.
Да.
<laughs> Молодці, справились на ура. Бажаємо вам гарного врожаю.
Так точно. Дякую, дякую.
Звертайтеся до нас, замовляйте ще теплички.
Обов'язково, обов'язково.
Хай у вас буде багато-багато огірків.
Да.
<laughs>
Так і буде.
От. Так що удачі вам у всьому, да?
Все, дякую. Дякую вам. Хлопцям також дякую.